Всім добрий день! З вами я знову, Оксана Лукавенко. Мікі тут буде проходити туди-сюди, тому що не змогла його вигнати, він занадто сильний. Це я, і я з новим відео для вас. Відео тренування, яке можна робити кожного дня. Частіше за всього від вас такий самий запрос. Спокійне тренування на 15-20 хвилин, яке можна зробити кожного дня. Так? І для тих людей, хто не має багато часу. Ось Інокентій. Кінтічко! Поздоровкався з вами. Окей, розпочнемо. <clears throat> За маківкою весь час виштовхуємо себе вверх. Через сторони руки вбік, вверх і вниз. І ще два. М'які коліна залишайте. Сильно-сильно зажали пупок до хребта, прижали. Окей, перед собою дві руки і спокійно. Вправо-вліво. Повертаємось. Руки через паралель з полом. І ще. Далі назад. І ще 4. Ще 3. Ще 2. 1, 1. Добре. Дві руки вверх і спокійно. То праве, то ліве лікоть вниз. Наближаючи нашу лопатку до хребта. Видих. І ще. Видих. Видих. Ще 4. І ще 3. Добре. Ще 2. Останній. Раз. Перед собою округляємо спинку і вверх прогинаємось. І ще округлюємо. І прогинаємося. Ще 2. Останній раз. Добре, спокійно нахиляємося вниз і потягнулись вперед, вперед трішки. 4, 3, 2, 1. Добре, підіймаємось догори, лише присідаємо. Права долоня у нас до лівої стопи. Підіймаємось вверх і ліва до правої. А протилежна рука вверх і трішки доводимо лопаточку до хребта. Присідаємо. 8. 7. Весь час підтягнутий прес, сильний центр тримаємо. 5. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Тут залишились. І позмінно. То права рука до лівої стопи, то ліва до правої. А стегна наші паралельно полу тримаємо. І ще.
І ще 4. Добре, ще 3. Останні 2. Угу. В такому положенні. 1. Добре, з цього положення вирівнюємо ноги. І знову згинаємо їх в колінах. Вдих і таз вверх, видих. І ще вниз і вверх. Ще 4. Рівна спинка залишаємо. Ще 3. Останні 2. Останній. Добре, з цього положення залишились тут. Рівна спинка у нас. І права, ліва рука вверх. Тягнемо ліктем, приводимо знову лопаточку до хребта. Сильно зажимаємо прес. Ще. Вдих і видих. Останні 4. Угу. 3. І ще 2. Останній. Добре, залишились тут. Тягнемося вперед за пальцями руки ніг. І ще 4, 3, 2, 1. З круглою спинкою вверх. Спокійно піднімаємося. Поставили наші стопи ширше. Сильний центр, пам'ятаємо. Дві руки паралельно полу. Згинаємо то праву, то ліву ножку в коліні. Пам'ятаємо, не виходимо у нас коліно вперед, за край носка, так, не перевалюємося. І ще вниз і вверх. Вдих і видих. І позмінно згинаємо праву ліву ногу в коліні. Ще. І ще 4. Ще 3. Ще 2. Такі випади в бік. Останній раз. І давайте зробимо лише в один бік. Давайте лише в один бік. Видих. Ще 7. Ще 6. Дві руки, одна пряма лінія. Тримаємо. 5. 4. 3. Кешенька. Іди сюди. Не вздумай мені стрибати в камеру. Ще 2. Останній раз. Тут залишилось. Стоїмо. 8. 7. Зажали прес. 6. Стегно наше паралельно полу. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Добре, спокійно. Повертаємось в цей самий бік. Трішки попружинимо вниз. Ще 4. Ще 3. 2, 1. Поставили <clears throat> долоні справа і зліва від стопи, яка у нас попереду, <clears throat> від лівої стопи. Так, вдих, на видихі вверх, потягнулись. Вниз опускаємось і вверх. І ще. 6. Рівна спинка, зажат прес. 5. Ще 4.
Три. Ще, ще, ще. Працюємо, працюємо. Ще два. Ловимо баланс, не відволікаємось. Останній раз. Добре. Спокійно попружинили. Грудну клітку вперед. І ще чотири. Ну ти подиви на того кота. Три. Два. Один. Добре. З цього положення до себе ножку і повернулися. Вдих. Видих. Залишаємося лише на опорній нозі, ті, яка в нас попереду. І вага тіла завжди на ній. У вас це ліва. І ще. Чотири. І ще три. Живіт зажатий. Ще два. Останній раз. Добре, з цього положення спокійно опускаємось вниз. Лише вниз і вверх. За рукою дивимося. Вдих і видих. <clears throat> Ще. Чотири. Три. І стегно, яке в нас, ноги, яка в нас попереду, так напрягається. Два. Один. Добре, з цього положення спокійно піднімаємо вверх. Дві руки паралельно пол і повертаємось лише до цього стегна ноги, яка в нас попереду. Вниз і вверх. І ще. Ще чотири. Тримаємо баланс. Намагаємось не відволікатися. Ще три. Два. Один. Залишились тут і стоїмо лопатку до хребта. І ще. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Спокійно. З цього положення виходимо в планочку. Стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Таз вверх, п'ятки в пол. Вдих і видих. Сильно-сильно зажимаємо прес. Ще 4. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Затримались тут і знову попружинили. 4, 3, 2, 1. Добре, з цього положення повертаємо знову нашу ногу, підіймаємо корпус, повертаємося обличчям вперед. І у нас змінюємо бік. Так, лише права тепер нога. Зігнули в коліні і розігнули. Дві руки паралельно полу. Живіт зажатий. Ще 5.
Ще 4. Ще 3. І ще 2. 1. Останній раз затримались і стоїмо. Тепер інше стегно у нас паралельно підлозі. І лопатку до хребта. Стоїмо ще 4, 3, 2, 1. Спокійно повертаємось. Долоні поставили справа і зліва від стопи ноги, яка в нас попереду. Можна покачатися вправо-вліво. Ще 4, 3, 2, 1. З цього положення лише корпус вверх. І опустили вниз. І ще грудну клітку вперед. Ще 4. Угу. І ще 3. Добре, ще 2. Рівна спинка. Останній раз. З цього положення лише до себе ногу і опорна нога у нас та, яка попереду. Стегно її працює, сильно-сильно напружується. Ще 4. Вдих. Видих. 3. Торкнулися. І назад. Ще 2. Останній раз. З цього положення. Вдих. Спокійно на видихи вниз. І лише розкриваємося лівою рукою вдих. І видих. І ще вниз. І вверх. Ще 4. Добре. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Доводимо лопатку. Далі назад. Спокійно підіймаємось. Дві руки паралельно полу. І тепер скручування до стегна ноги, яка у нас попереду. Відчуваємо, як розтягуються у нас м'язи стегна і сідниць. І ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній. Затримались, стоїмо. Приводимо лопатку ближче до спини. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Добре. Спокійно. Відпочиваємо. В планочку стаємо. Відпочиваємо в планці. 8, 7. Живіт зажатий. 6, 5, 4. Останні 3, 2, 1. І в цей бік ми зробимо іншу вправу. Переходимо на передпліччя і повертаємось на прямі. Знову на передпліччя і на прямі. Ще 4, 3, ще 2, 1. Добре, з цього положення повертаємо ножку, повертаємося обличчям вперед. Попружина дві ноги у нас прямі. І ще 4, ще 3, 2, 1. Спокійно. Піднімаємося вверх з рівною спинкою. І тепер права ліва рука ззаді торкається. Так. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще. Ще трішки. Ще 4. Добре, ще 3. Ще 2. Угу. Останній раз. Добре. З цього положення спокійно опускаємось вниз з рівною спинкою, крокуємо вперед в планочку, вдих і на видихі повертаємось назад. Піднімаємося вверх з рівною спинкою. Знову вниз, в планочку і вверх з рівною спинкою. Через сідниці все напруження йде вниз, коли підіймаємося. Угу, добре. Ще два. Вниз. Останній раз. Добре, тут залишились, опускаємо коліна, спокійно, лише віджимаємося, лікті назад. 8. Вдих і видих. Вниз і в діагональ. 7. Ще 6. 5. 4. Ще трішки залишилось. 3. 2. 1. З цього положення перевертаємось на спинку, вдих і на видихі спокійно. Праве ліве коліно до себе. Вдих і видих. 8. Ще. 7. 6. 5. Ще 4. Ще 3. 2.
1. Добре. Піднімаємо плечі лопатки на весу, залишаємо лікті в боки, підборіддя вперед і вгору і позмінно праве ліве коліно до себе. 8, 7, 6, 5, пупок до хребта, 4, 3, 2, 1, 1. Добре. З цього положення права ліва нога рівна до себе. Вниз і до себе вверх. Плечі лопатки залишайте на весу. Ще 6. Ще 5. Ще 4. Останні 3. 2. 1. Добре. З цього положення плечі лопатки на весу, а ноги на себе. Торкнулись і вверх. 8. Пупок до хребта. 7. 6. 5. 4. 3. Ще 2. 1, 1. Добре, з цього положення спокійно підіймаємось і виходимо в зворотню планочку. Затримались і стоїмо. Спокійно дихаємо. 4. Ще, ще. 3. Не закидайте голову назад. Тримайте. 2. 1. Крокуємо. П'яточку до себе і від себе. І іншу. Ще. 4. Угу. 3. Ще 2. Останній раз. Затримались тут і стоїмо. Виштовхуємо вверх таз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Торкаємося пола і виштовхуємо вверх. 8, 7, 6. Сильно зажимаємо прес. 5. Пальці рук дивляться вперед. 4. Не вивертайте їх назад. 3. Останні 2. Останній. Добре. Спокійно з цього положення лягаємо вниз, сильно-сильно. Потягнули за пальцями руки ніг. І ще 4, 3, 2, 1. Коліна до грудей, округлюємо спинку і покачались вперед-назад. Ще 4, 3. І ще 2. 1. Добре, з цього положення сідаємо в нашу улюблену позу по-турецьки для того, щоб потягнутися.
Вдих, видих. Давайте плечі до грудей, плечі до вух, <laughs> прошу вибачення, плечі до вух і різко вниз. Живіт тримаємо, вдих, видих. Ще три, ще два. Останній раз. Вдих, видих. Весь час напружений прес. Ще два рази. І останній. І залишили руки вгорі і собі поаплодували. Дуже дякую вам за тренування. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення, гарного всім дня!